Ну так, зараз якраз пауза і, ну, достатньо плідно попрацювали, і хлопці грали під навантаженням. І я скажу, спаринг дуже, дуже хороший получився. І якщо брати такі відносини з Лозуваткою, да, перший матч ми програли, другий зіграли в нічю, тут третій матч вже перемогли 3-1. Ну, важливо не результат, а важливо те, що хлопці показали дуже гарний футбол. Як і в атаці, як і в захисті, переходні фази. Ну, ми задоволені. Ми переглядаємо гравців, ну, треба деякі позиції підсилити. Ну, наша функція, то ми багато-багато гравців переглядаємо і ну, якраз цей момент, для цього і ми, да, є дублюючі склади, щоб підсилювати гравців якісними виконавцями, ну, команду якісними виконавцями. І зараз якраз ми готуємося до матчу з, ну, 30 числа. І, в принципі, ще є час, хочемо зіграти ще одну гру контрольну, але побачимо, як вийде. Може, зіграємо двосторонній матч і провіримо ще гравців. Ну, так, побачимо.
У нас сьогодні пройшов третій спаринг з командою «Лозуватка». Підійшли до гри дуже серйозно, тому що наступна гра в нас буде вже на чемпіонат з «Зорьою». І потрібно вигравати, якби нам брати очки в чемпіонаті. І ця гра дуже була серйозна для нас, так як нужно було, ну, вона давала нам настрій на гру з «Зорьою». І вдалося забити гол. Ну, по грі дуже довольний якби грою. Тренер, я думаю, теж довольний і готуємося до «Зорі». Наразі ми чергуємо тренування двохразові і одноразові, відпрацьовуємо багато тактичного і відпрацьовуємо стандартів дуже багато. Сьогодні вдалося забити стандарту, і, ну, це якби приємний плюс для мене і для команди, я рахую.